Всім добрий вечір. Глянемо ціни на фрукти, овочі, акційні товари в АТБ. Бачимо лимон акційний 77, банан так як був, апельсин 76, яблука подешевшили 43 гривні, кавун 35, томати 60, коктейльні 14, кабачки 29, імбир 14 за 100 грам, перець 33, подорожчав на 5 гривень, диня 75, теж подорожчала, капуста акція 12 гривень 89 копійок. Томати 29 гривень на закрутку. Є багато ящиків, великий асортимент. Ось таку акцію зробили ігровий набір за 149 гривень. Сацебелі і шаурма теж входить в ту ціну. Соус тартар щедро 22,90. І чумак французький. Салат чука 63,90 і огірки 54,90. Чудова марка, малосольні, також корейська морква 42,70. Морква 11,89, картопля 15,89. Ролтон, своя лінія з акційною ціною 8,90. Два види є. Олія олейна 71,90, Стожар 74,50 і своя лінія олії 65,50 і 60,50. Макарони, своя лінія, ля паста 30,60. Є 4, 5, 6, 7 видів. Також такий рігатоні ля паста є, також 30,60. Один вид. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!